Що робити, якщо дитина тебе не хоче слухати? Я її не б'ю, але насваритись можу. Об'яснити теж не всігда доходить. Це коментар до відео, що не бийте дітей, що потрібно розповідати людям, пояснювати цим людям, навіть які є малими людьми, тобто діти. Ну і тут питання, а що робити, якщо дитина не хоче слухати? Ну, якщо дитина завжди хоче слухати, ймовірно, вона захворіла. Цілком природньо, що будь-які люди, чи то дорослі, чи то малі люди, вони щось люблять, а чогось вони не люблять. Ну, ми з вами теж щось любимо, щось не любимо. Щось хочемо робити, а щось не хочемо. До чогось хотіли би братися, а до чогось братися не хочемо. В чому тут проблема? Ми ж з вами теж не всі речі любимо, правда? Правда. Чому ми дивуємося, що діти не хочуть все робити? Ну, або там все їсти, або там всім займатися, зі всіма спілкуватися і так далі. Можливо, діти в міру е, свого дитинства ще не навчилися брехати. Дорослі люди навчилися вже брехати. І тому дитячі реакції бувають е, прямими, безпосередніми, самобутнішими. І тому те, що кажуть діти, воно нас може кумедити. Ну, бо дитина що думає, те і скаже. А дорослі люди бавляться в дипломатію, намагаються чорне представити білим, згладити десь там кути, і тому ми з вами ламаємо голову. А що ж справді хтось там мав на увазі, коли сказав те-то і те-то? Ну, тобто слова звучали так, намагаємося зрозуміти, як це було сказано, яким тоном, за яких обставин це було сказано, а чому саме так, а не інакше, або що, крім того, що людина сказала, як вона це ще зробила, або там якісь інші активності цієї людини в чомусь там проявлялися. Тому, друзі, дитяча безпосередність – це добре. Щирість – це прекрасна риса і в дорослих, і в дітей. Натомість, стосовно того, що дитина чогось не хоче слухати, зрозуміло, що не хоче. <laughs> Якби тут не має бути предмету здивування. Це абсолютно очевидно, що всі люди щось хочуть, а чогось не хочуть. Це з'ясували, пішли далі. Велике мистецтво виховання полягає саме на тому, щоб пояснити дитині, що робити слід не тільки ті речі, які хочеться, а ті також, яких не хочеться робити. Ну, до прикладу, якась там, нехай буде роблення зарядки, чищення зубів, обливання холодною водою, якийсь спорт. Це все речі, які, ну, напевно, не є найприємнішими і до яких, бр, напевно, не хочеться братися, але які допомагають, ну, або прокинутися, або зміцнюють імунітет, або гартують силу духу. Так, напевно, ті люди, які вміють в житті робити не тільки те, що їм хочеться, а роблять те, що корисне, такі люди в результаті більш задоволені своїм життям, більш успішні.
їм вдається зробити щось краще. Ті з вас, хто цікавилися психологією, я думаю, ви чули про експеримент, де це робили? В Принстоні тому самому, чи десь, чи де-інде, але десь в Штатах, здається. Зібрали групку діток різних, не знаю, там кілька десятків. Експеримент тривав років, не знаю, з двадцять п'ять чи більше. Така штука справді називається експеримент, коли вона займає багато часу, уваги і справді досліджень. Так от, діткам роздавали цукерки, чи там зефірки, і сказали, що ти зараз можеш взяти одну, а якщо зачекаєш, то візьмеш, ну, там, чи дві, чи три. Якщо зачекаєш, там, не знаю, годинку чи скільки. І вони відра... підрахували, які саме дітки взяли цукерку вже, і які дітки взяли цукерку пізніше. Коли минули роки, то ці самі науковці з'ясували, що ті дітки, які цукерку брали вже, тут питання ж, звісно, не в цукерці, не в зефірці, тут питання в тому, що діти націлені на те, щоб отримати приємність тут і тепер, одразу, не чекаючи, не вміючи працювати якось над собою, не розуміючи, що якщо я зачекаю, я отримую більше. Так от, результат цього експерименту зводився до того, що ті діти, які не чекали, а взяли цукерку вже, їхнє життя було не дуже успішним, сумним, пов'язане інколи з залежностями чи там з якимись проблемами. Хто з вас знає той експеримент детальніше, можете його собі там переказати, чи пам'ятаєте якісь деталі. Ті діти, які чекали на те, що можуть взяти цю зефірку пізніше, тобто почекати якийсь там час, не знаю, півгодини, там, годину, неважливо, то ці діти виявилися в житті успішними, тому що вміли чекати, вміли бути терпеливими, вміли кумулювати якісь блага, ну, в тому числі пізніше в житті також і фінансові. Тому, коли ви питаєтеся, що робити, коли там дитина не хоче слухатися, з одного боку, це абсолютно нормальна реакція. Більше того, якщо дитина робить абсолютно все, ніколи не має власної думки, ну це або дуже залякана дитина, або дитина, яка живе в якійсь патологічній ситуації, коли її пресують, обстукують, вона боїться десь там сказати про якісь там свої бачення, забаганки, поділитися, а така дитина буде дуже замкненою в собі. Але чисто по букві буде робити все точка в точку. Напевно, нормальність полягає на тому, що дитина часом буде казати те, що там чогось не хоче, але буде слухатися, коли дитина буде мати якусь свою думку. Але разом з тим всім, напевно, мистецтво виховання полягає на тому, щоб передати дитині, що от є речі, які нам менш приємні, але ці речі є корисними. Нехай буде там чищення зубів, зарядка, обливання холодною водою, якийсь спорт, ну, будь-що можете собі прописати в цю графу. Тобто не тільки лежання пластом, перегляд, не знаю, якихось там мультиків, соцмереж, нескінченні ігри, як такі. Розумієте? Тобто дитина повинна знати завдання. І коли дитина зрозуміє, що їй радісно від смаку перемоги в якійсь там спортивній грі, Від того, що вона навчилася, не знаю, якийсь там акорд грати на гітарі, нехай буде, чи там може гаму програти на фортепіано, чи знає, як розробити мазок фарбою, чи така дитина буде, скажімо, мати якісь там спортивні успіхи, чи відбивати ритм на якомусь там інструменті, нехай навіть ударному. Така дитина відчуватиме смак перемоги, її життя буде насиченішим, повнішим. Напевно, виховання теж великою мірою полягає в тому, щоб дати можливість дитині засмакувати складніших перемог. Не тільки мені добре, тому що ось я з'їв цукерку, або мені добре, тому що я там граю в PlayStation, PlayStation чи, чи якусь там іншу гру. А мені добре від того, що от я вдосконалився, я чогось навчився, я щось вмію. Ну і тоді зі мною, відповідно, захочуть мати справу теж якісь інші люди, яким зі мною буде цікаво.